В минулий четвер ми вам розповідали про те, що Ані Лорак готує грандіозний концерт на честь свого 20-річчя.
Готовила, готовила и подготовила. Получился он грандиозным. Сергеем Лазаревым, с Филиппом Киркоровым, куда же без него.
Тимуром Родрігесом і 20 танцюристами і величезною кількістю глядачів.
Привет, Киев! Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей сердце лечит, сердце лечит. Обними меня сильней и измеряй мечты словами, и только свет любви моей между нами, между нами.
А от наступний проект, який нас також здивував, це
Это группа как Друга река, правильно?
Полін, уже краще, да, Друга ріка.
Я учусь. Друга ріка.
Гурт «Друга ріка» насправді вже другий рік поспіль, бачиш, Друга ріка, другий рік поспіль, несе позитив і добро в маси, організовуючи і приймаючи участь у концерті «Я буду жити».
Благотворительно.
Да. І на цьому концерті наша знімальна група поцікавилася у зірок, що ж, власне, їх підштовхує на добрі справи.
ПОПконвеєр завітав на презентацію фотопроекту і концерт в рамках благодійного марафону «Я буду жити». Мета проекту – інформування суспільства про проблему лімфоми в Україні.
Ініціатором на початку була група «Друга ріка», тобто все починалося з того, що ми збирали гроші на хворих на лімфому людей. Було минулого року, ми в вересні зробили концерт, відгукнулися майже всі музиканти, до яких я звернувся. Ми хочемо звернути увагу людей просто на своє здоров'я.
Напоминаем людям о том, что нужно проверяться, следить за своим здоровьем, в конце концов.
Так, ми все розуміємо. Та іноді у щирості наших гламурних зірочок ми сумніваємося. Можливо, є інші причини, чому вони займаються благодійністю.
Некоторые для того, чтобы пропиариться.
Я колись був на такій акції, коли вийшов держслужбовець і сказав, що ви тут концерти, там треба глобально, політично вирішувати проблему. Я можу зараз дістати з кишені там 10, 20, там, 50 тисяч можу і покласти. А це було в вузі. І, ну, народ гнучкий в вузі. Так давай, клади, що ж ти сидиш, давай дістань. А у мене якраз тоді був виграш. І на одному з шоу я виграв. Гроші потрібні були, але він мене так дістав, той придурок, що я просто дістав там 50 тисяч я виграв, забрали податки, і там 35 я віддав. Не треба балакати, треба робити.
Есть две стороны медали. Пиар лично для себя и пиар для хороших дел.
Если бы я когда-то в детстве не посмотрела интервью Брэда Питта и Анджелины Джоли, которые регулярно этим занимаются, я бы, наверное, даже, ну, как бы не подумала.
Хай там як, а ПОПконвеєр з'ясував, що окрім піару, кожен з учасників проекту «Я хочу жити» має серйозну причину для організації подібних подій.
Ідея продовжити, не зупинятися, виникла вже навіть не в мене, а в нашої піар-служби, бо в мене трохи руки опустилися, бо, на жаль, ми тоді збирали гроші і на лікування і мого брата, і, на жаль, його не вдалося врятувати. Але життя продовжується і треба жити.
Для меня это вообще особенная акция, потому что год назад моя подружка заболела этой болезнью. И если бы она вовремя не нашла ее, возможно, были бы иные последствия. Она уже вылечилась буквально за полгода, все хорошо, поэтому нужно просто всегда вовремя узнавать о проблеме.
В моей жизни произошло прекрасное событие. Я стала крестной мамой мальчика Коли с очень тяжелой судьбой. И меня попросили как бы стать крестной, я с удовольствием согласилась. Мальчик Коля, он, ну, как бы он сирота, его тяжелая история, его мама бросила его в роддоме, его ведь привезли из Москвы, мы его встречали, как бы нашли ему семью в городе Николаеве, назвали в честь города Николаева, и он сейчас счастлив.
Які б легковажні пісні не співали наші зірки і у які безглузді наряди не вбиралися, їм можна пробачити все, якщо їхня діяльність іде на користь людям.